Сьогодні відбулася дуже плідна зустріч з викладачами Хмельницького національного університету, і ми можемо з ними знайти, по суті, три точки дотику. По-перше, це лабораторія для шкарпеткового виробництва, де ми можемо визначати сировинний склад шкарпетки, проводити з нею випробування. Це те, що ми раніше робили з іншими лабораторіями, які знаходяться не в нашому місті. По-друге, циркулярна економіка. Виробництво працює і завжди є якісь відходи. І сучасний світ вимагає і сортування, і переробки цих відходів з подальшим їх використання. І якраз Хмельницький національний університет своїми науковими кафедрами може бути нам корисним у цій галузі. І третя точка дотику – це фешн-бюро, дизайнерське бюро, яке ми плануємо розробити, створити і для нашої компанії, і спільно з кластером. Це підвищення кваліфікації для нашого персоналу, для наших конструкторів і технологів, також створення інтелектуального продукту і продаж інтелектуального продукту як додатковий заробіток і як ще один шлях розвитку для нашого підприємства.
Я рахую, що заклад вищої освіти, університети мають бути підприємливими для того, щоб готувати конкурентоспроможних фахівців. А для цього мають бути співпраця, плідна співпраця з виробництвом, з фабриками, з заводами.
Від сьогоднішньої зустрічі викладачів Хмельницького університету компанія «Арті» очікує майбутніх студентів для покращення роботи в дизайнерських програмах, для оптимізації виробничих процесів і налагодження автоматизованої роботи в цілому компанії «Арті».
Ну, що ми можемо сказати? Можемо відмітити досить таки високий рівень автоматизації швейного виробництва саме на дільниці виготовлення, гарну творчу атмосферу і чітко прослідковується нагальна необхідність автоматизація саме розкрійної частини.
Вперше ознайомились з підприємством по пошиттю спортивного одягу. Є маса вражень, і перше, що радує в такому випадку, що відходи, які накопичуються тут, вони порівняно з іншими підприємствами більш-менш однорідні. І тому існує велика ймовірність, що можна запропонувати схему їх переробки, відповідно сортування і взагалі поводження з такими відходами.
Мої очікування від співпраці з університетом – це кадри, це взаємодія з студентами в розробці принтів, продажі принтів. Також, можливо, це будуть якісь модулі для сайту.
Сьогодні ми познайомилися з цікавою технологією шовкографії. Це такий вид друку, який застосовується На різних видах матеріалу. Наші студенти знайомі з такою технологією, тому ми бачимо багато точок дотику для проведення майбутніх майстер-класів та екскурсій наших студентів на дане підприємство.
Зустріч викладачів Хмельницького національного університету та команди Поділля Fashion Cluster є знаковою. Вдалося напрацювати десяток різних програм і проєктів, над якими ми будемо спільно працювати вже найближчого року.
Представляючи інтереси Хмельницького національного університету, хочу сказати, що є багато точок дотику виробництв з студентами та викладачами, науковцями нашого університету. Це можуть бути і хакатони з програмістами, які будуть розробляти саме софт платформи, це і дизайнери, які будуть розробляти принти на різних виробах. І це, звісно, технологи, які будуть займатися переробкою сировини. І ми будемо дбати з вами про чисте довкілля та циркулятивну економіку.